Ну що, друзі, завітали ми ще на французьку площадку Renault. Тут уже конкретно всі Renault стоять, дивіться. Меганчики, наприклад. Четвертий Меган, 16490, бензин. Ось який хочеш. Ось в чорний, синій, серебристий, 16900. А тут у нас ряд іде чисто каптури. Ряд каптурів, тут ряд меганів. Ціни абсолютно різні. Щоб ви уявляли, ми зараз у Франції і от ціни на французькі автомобілі. Особливої різниці немає, що в Польщі, що у Франції, ціни плюс-мінус одинакові на нові автомобілі. Це Espace 22490, Grand Scenic, теж бензиновий. Тут, бачите, ряд бензиновий, да, получается?
Ну це така, як танкова. Це старіша модель чуть.
В чорному кольорі, в білому кольорі. Тут 16490, тут у нас каптури. Каптури теж колір абсолютно різний. Каптур получается автоматик. Вже меганчики йдуть і талісмани. Рено Талісман 24990. Це теж талісман, тільки вже в седані. 16990. Ну, короче, чисто талісмани усе. Ряд талісманів. А тут у нас в разброс получается. Меган. Меган 26900. Так що пройдемося по комерційному транспорту. 19990 ціна. Кенгу була, стояла 20990, зараз ціна знижена. Що у нас по мотору? DCI 115 кінських сил, 27 тисяч пробігу, 22 рік. Нова машина. Так що комерційний транспорт, кому цікаво, ось такі от ціни у Франції знаходяться. Шестиступка. Все нове, сидіння нове, руль новий. Все, якась царапка бачу. Ну, вона експлуатувалася, але недовго. Пластички всі новенькі, все в хорошому стані. Так, це у нас Renault Master. Renault Master, пробіг 97 тисяч, 25 990 була ціна, скидку зробили на 22 990. 2,3 DCI. Пробіг я вже сказав. Ось тут дивіться, отакий от здоровенний, здоровенний длинний кузов.
Зараз подивимося, як всередині виглядає. Не сильно заїжджений такий, більш-менш нормальний, адекватний. На 100 тисяч вообще, як нова машина. По кузову тоже. Рама вообще, вообще хороша, ціла. Кардан тоже там даже потьоків ніяких немає. Резина теж нормальна, кузов там трошки поржавівший, таке, стойки трошки ржаві. Тут у нас ряди йдуть дачі чисто. Це у нас старий значок, це новий значок. Бачите, як він відрізняється, морда одразу. Тут отак от, тут отак от. Це у нас 23 990 Duster. Нова машина, пробіг 3,5, 3,5 тисячі на 115 кінських сил. А це у нас 13 990 ціна і пробіг 78 тисяч. 17 рік, бензин. На 10 тисяч різниця. Такий колір, такий, коротше, який хочеш колір. Це у нас уже Логан пішов, да, це Логан. Джокер. Зараз подивимося на комерційний транспорт, на ціни, які продаються на французькому Renault сервісі. Так, перший екземплярчик у нас Renault Trafic. Renault Trafic на 130 кінських сил, 1,6 походу, да? Щось я по ціні не можу побачити, яка ціна у нього. Ого, тут уже помить забули чи що? Ага, по ціні, короче, 35 350. 35 тисяч євро. Так, Кенгу. Кенгу 35 800. Електричний. Кенгу повністю електричка. Так, ще один мастер стоїть. Тоже новий Renault Master, він дуже височенний. 44 тисячі євро.
Дивіться, який вже така морда обновлена у нього. Металічна будка. Дуже високий, кстати, панелька так трошки повернута до сторону водителя. Це ще в старішій морді, а це вже повністю в новій. І ще один трафік у нас. Renault Trafic на 130 кінських сил, 36 200. І ще Kangoo. Kangoo DCA на 115. Це дизель у нас. Дизель 1,6. 28 800.